СБУ затримала коригувальника, який наводив артудари РФ по військових об'єктах Донеччини. Зловмисником виявився мешканець Білозерського району, який у липні минулого року дистанційно вийшов на окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Він збирав для загарбників інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони на Бахмутському напрямку. Особливо ворога цікавили розвіддані щодо розташування радіолокаційних станцій українських військ. Крім того, фігурант передавав загарбникам координати базування українських військових на території регіону. Потім, за його наводкою, рашисти здійснювали артилерійські обстріли військових об'єктів. Співробітники СБУ затримали фігуранта під час виконання ворожого розвідувального завдання. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон і ноутбук, які він використовував для листування з окупантами. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення.